Єдина, то що залізли. Вони привикли парами сюди йти.
Київський парк, все таке.
Місце удару можеш прив'язати сюди.
А?
Ви щось вживали?
Ні, нет, нет.
А ви водій були?
Все.
Ви водій були?
Я, я водій, моя машина, все.
Мгм. А що ви вживали?
Нічого не вживала, я їхала з роботи, все.
Працівники Державтоінспекції, коли прибули на місце, значить, вона знаходилася, цей водій жінка знаходилася біля автомобіля, але від неї був чути різкий запах спиртного, поведінка зазвичай видавала себе, що вона перебуває в стані алкогольного сп'яніння. Значить, їй було запропоновано пройти огляд водія в установленому порядку на стан вживання алкоголю. Була доставлена в Луцький наркологічний диспансер для освідчення. Ну і результат експертизи говорить про те, що вона перебувала в стані алкогольного сп'яніння. По даному факту Працівниками ДАІ міста Луцька складено адміністративні протоколи за скоєння дорожньо-транспортної пригоди, за керування транспортним засобом в нетверезому стані і за пошкодження комунальної власності відбійника, яка вона буде відшкодовувати в установленому законом порядку.